Святкування з нагоди Дня університету продовжилося приготуванням козацького кулешу. Охочих скуштувати козацької каші виявилося чимало. Холод не зіпсував святкової атмосфери, адже крім кулешу гості зігрівалися гарячим чаєм. Смакуючи козацькою стравою, студент Андрій поділився своїми враженнями.
Так, каша дуже смачна, я дуже радий, що тут її насипають, тому що дуже холодно сьогодні, і вона зігріває, і вона дуже смачна.
До частувань приєднався і ректор нашого університету Олександр Черевко. Своїми міркуваннями щодо важливості такої традиції поділився Владислав Козлов.
Сьогодні я вважаю, що свято дуже позитивно впливає на молодь, тому що насамперед зараз стало актуально патріотичне виховання молоді.